Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок літературного читання. Любі діти, на урок щойно пролунав дзвінок, тож тихенько всі сідайте і мені не заважайте. Ми не будемо лінуватись, нумо дружно всі навчатись. Поставте на паузу і прочитайте правила уроку. Перш ніж читати, ми проведемо невеличку вправу для розвитку читацьких навичок. Гра без зупинок. Потрібно прочитати чітко, швидко, без зупинок. Син – тин, сова – слова, мова – нова, діло – тіло, тихо – лихо, голос – колос, ніс – віз, день – пень, куб – клуб. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. Діти, тема уроку сьогодні Наталя Забіла «Журавлик». На уроці ми з вами прочитаємо її вірш, збагатимо образне мислення і мовлення, будемо розвивати навички виразного, чіткого читання. Але і не забудемо про те, що ми повинні з вами любити і оберігати природу. Наталя Львівна Забіла – відома українська дитяча поетеса. Вона народилася в Петербурзі у дворянській сім'ї у тисяча дев'ятсот третьому році. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Наталя з матір'ю опинилася на Україні в селищі Люботин, неподалік від Харкова. Її перший вірш надрукували в газеті в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Вам добре відомі її вірші і лічилки «У сороки білобоки», «Раз, два дерева». А сьогодні ми прочитаємо її вірш «Журавлик». Перш ніж читати вірш, ми проведемо невеличку словникову роботу. У вірші вам будуть зустрічатися невідомі слова, такі як тхне, що означає неприємно пахне, кумедну – це дивну, смішну, приручений, тобто приборканий, одомашнений, забавках, розвагах, втіхах, потяглися, тобто простелилися або пролягли. Проведемо невеличку фізкультхвилинку. Вам потрібно буде по змісту вірша відтворювати рухи. Птахам нашим не до науки, ох, давно вже терплять муки. Затекли і ніжки, і крила, птахи нас зовуть до діла. Ану, славні дітлахи, станьте струнко, мов грибки. Крила вгору піднімайте, Ними добре помахайте, головою покрутіть, ніжками потупотіть, навкруг себе оберніться. Швидше, швидше, не лініться. Стане легко й добре враз. Відпочили – все гаразд. А зараз слухаємо уважно і слідкуємо за текстом вірша «Журавлик». На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Зараз відтворимо зміст вірша за запитаннями. Поставте на паузу і дайте відповіді на запитання. Де діти знайшли журавлика? Що трапилося із журавликом? Як вчинили діти? Як проводили час із журавликом? Що відбулося, коли настала осінь? Що вслід бажали діти журавлику? Ви уважно слідкували за текстом, тому зараз вибіркове читання. Вам потрібно прочитати місце, де діти знайшли журавлика. Яким був птах, прочитати? Чому діти журавлика взяли до себе? Доведіть словами тексту, що діти добре поводились із птахом. Прочитайте, що змінилося раптом у природі. Чому журавель залишив дітей, хоч йому було у них добре? Поставте на паузу, виконайте завдання.
Молодці! Ви добре працювали над текстом вірша, а зараз у нас підсумкова бесіда. З якою поетесою познайомилися сьогодні на уроці? Про що вірш «Журавлик»? Чи сподобався вам цей вірш? Як би ви поступили у такій ситуації? Поставте на паузу, дайте відповідь на запитання, повторно прочитавши вірш. Ось і підійшов до кінця наш урок. Дякую вам всім за роботу. Ви були активні, молодці. Урок закінчено.